Баришівська зернова компанія продовжує проекти з підтримки сільських закладів освіти. На черзі матеріальне забезпечення навчально-виховного процесу, який вже з першого вересня візьме новий старт. І у цьому питанні благодійний фонд «Баришівська зернова компанія» знову підставляє плече. Так, один із дитячих садочків Студениківської громади на Київщині отримав кольоровий принтер.
Саме в цій школі минулого року відкрили дитячий садочок, який буде працювати вже, вже другий рік поспіль. І звісно, що хочеться, щоб у дітей були всі умови не тільки комфортного перебування, але й маленького навчального процесу. Адже тут буде виховуватися двадцять чотири дитини в цьому році.
Принтер для нашого закладу був дуже важливим, так як в роботі з дітками він завжди потрібен. Це і роздруківки для діток, вони дуже люблять розмальовувати, це і дидактичний матеріал, це і документація.
Допомога саме цьому освітньому закладу вже стає традиційною. Раніше благодійний фонд «Баришівська зернова компанія» допоміг облаштувати тут для малечі ігровий куточок.